Харизма. Отже, харизма – найсуперечливіша, неоднозначна та унікальна характеристика у ді енд ді. З наративної точки зору дуже важко однозначно погодитись, що таке харизма. Серед популярних думок можна виділити наступні: краса персонажа, тобто наскільки ваш персонаж візуально привабливий. Далі здатність персонажа вправно говорити та переконувати. Та наостанок сила особистості. Наскільки ваш персонаж вірний своїм переконанням та наскільки сильно це впливає на оточуючих. Я ж буду розглядати харизму суто як ігрову характеристику. Тому ось вам моє визначення. Харизма – це сила присутності вашого персонажа у світі та його здатність свідомо чи несвідомо впливати на оточення. Харизматичного персонажа легко помітити у натовпі, його присутність відчувається, а його вплив на оточення має величезну силу. Отже, кому потрібна харизма? Найочевидніше, харизма необхідна барду, чародію, чаклуну та паладину, бо це їх чаротворча характеристика. Бард, чародій та чаклун хочуть замаксити харизму якнайшвидше, оскільки вона напряму впливає на ефективність їх заклинань та класових здібностей. Паладин же боєць, тому харизма для нього не настільки критична. Цілком можливо підібрати заклинання, що будуть ефективні і без великого показника харизми. Проте класові здібності, наприклад, усілякі посилюючі чи послаблюючі аури, працюють саме від харизми. Поза класами важливість харизми сильно залежить від ролі вашого персонажа у групі. Є таке поняття фейс групи, тобто той, хто постійно домовляється та вирішує соціальні енкаунтери. Якщо вище згадане про вас, або ви просто хочете вміти вирішувати проблеми персонажа мирним шляхом, трохи харизми вам не завадить. Таким чином ми підібрались до навичок, що працюють від харизми: переконливість, обман та залякування. Назви говорять самі за себе. Ваш персонаж може або чесно переконати співрозмовника, або надурити його, чи банально залякати. Ефективність кожної навички сильно залежить від ситуації, в якій опинився ваш персонаж. Артистичність – доволі ситуативна навичка, яка впливає на вашу здібність вживатись у роль або публічно виступати. Найчастіше використовується бардами під час виступу на сцені. Проте, ніщо не заважає використовувати артистичність для шпигунства. Наприклад, перевдягтись у ворожого офіцера. Тут варто зауважити про унікальність харизми. У контексті ігрової механіки існують два підходи до того, як можуть працювати перевірки за харизмою.
Це умовно наративний та механічний підхід. Розглянемо на прикладі, коли ваш персонаж хоче когось обманути. При наративному підході вам, як гравцю, насправді доведеться видумувати, що сказав ваш персонаж. А кубик вже буде вирішувати, наскільки ви були переконливі. А за механічним ви просто кажете, що ваш персонаж хоче когось обманути, та кидаєте кубик. І вже за результатом можна придумати, що сказав ваш персонаж та чи взагалі йому повірили. Обидва підходи повноцінні, а який використовувати вам, залежить від ваших домовленостей з товаришами. Користуйтесь тим, який вам більше подобається. Тепер про рятівний кидок. Серед рятівних кидків кидок за харизмою найрідкісніший, проте потенційно найнебезпечніший. Вдало пройдений рятівний кидок за харизмою врятує вас від одержимості, зачарування та навіть від небажаного переміщення на інший план Всесвіту. Фактично усі ці ефекти обмежують або повністю забирають у вас контроль над вашим персонажем. Це неприємно, але товариші зазвичай можуть допомогти вийти з таких станів, ну окрім переміщення на інший план. Отже, на цьому в мене по харизмі все. Пишіть у коментарях цікаві історії про те, як ваш персонаж когось обманув, переконав чи залякав. Ставте лайки та підписуйтесь. З вами був Вісник Підземелля. До зустрічі!